Доброго дня, шановні семикласники! Продовжуємо з вами вивчати тему табличний процесор. Тема нашого уроку сьогодні звучить так: створення, редагування та форматування електронних таблиць. Сьогодні ми з вами дізнаємося і поспробуємо виконати такі дії, як введення тексту, редагування тексту та форматування тексту в електронних таблицях. Почнемо ми з введення тексту. І так, для того, щоб ввести текст в електронну таблицю, нам потрібно зробити коміркою активною, натиснути на неї, так, і ввести якесь слово, те, що нам потрібно. Наприклад, це «привіт». Для того, щоб закінчити введення, ми натискаємо Enter або клавішу вниз, стрілочку, або клавішу вбік. І наше введення тексту завершується. Але для того, щоб продовжити текст друкувати, так, перейти на новий рядочок, коли ми з вами натиснемо Enter, ми перейдемо на нову клітиночку. А для того, щоб продовжити текст в цьому рядочку, нам потрібно з вами натиснути клавішу Alt-Enter. І тоді рядочок у нас з вами продовжиться. І ми можемо написати сьомий клас. І це повідомлення буде в одному рядочку, але цей рядочок буде ширший. Ще ми можемо з вами переносити текст в комірці. Так, дивимося зараз на, слайд, на, на екран. У нас з вами зараз є такий приклад, написане речення. Ми вивчаємо тему електронні таблиці. Нібито це речення написано в трьох комірках. Так? Це D шість, C шість і B шість. Але коли ми з вами активізуємо, натиснемо на комірочку D шість, ми можемо побачити в рядочку для форми, що дана комірочка є пустою. Так само і в C шість дана комірка є пустою. Тобто цей весь текст написаний в комірочці B шість. Для того, щоб вже даний текст перенести, зробити перенесення, так, і помістити його в один рядочок, нам потрібно на панелі інструментів вибрати такий значок, який означає перенесення тексту, так, натиснути на ньому, і у нас з вами текст перенесеться в цій комірочці. Тобто комірочка з нами, цей рядонок, рядочок стане ширший. Висоту зміни, так? Наприклад, ще ми можемо з вами змінити, щоб помістити в рядочку текст, можемо змінити висоту стовпчика, так, ширину стовпчика. Для цього ми з вами наводимо на межі стовпчика, так, з'являється двостороння стрілочка, ми з вами її натискаємо ліву клавішу мишки і протягуємо до того моменту, допоки нам потрібно з вами, щоб текст поміщався в рядочку.
Наступну дію ми з вами можемо об'єднувати комірочки. Для цього нам потрібно з вами виділити е, то, ті комірочки, які нам потрібні для об'єднання, так, діапазон комірочок. Наприклад, нам е, бе п'ять, бе шість. Так, виділяємо, натис-, шукаємо на панелі інструментів значок, який є, поєднує, показується об'єднання комірочок, так, натискаємо на ньому і наші комірки об'єднуються. Звертаю вашу увагу, що коли ми з вами об'єднуємо комірочки, і в яких є більше тексту, так, то в комірці залишиться лише текст, який розміщений є в лівій верхній частині. Наприклад, об'єднаємо діапазон комірок з це дев'ять по де десять. Натискаємо «Об'єднувати», і в нас з'являється підтвердження. Після об'єднання клітинок буде збережено лише значення у верхній лівій частиночці. Натискаємо ОК. І тепер у нас з вами лише є слово «літо» в нашій з вами комірці. І це буде лише одна комірка. Якщо нам не потрібно об'єднувати, ми можемо вернути цю дію назад, натиснувши на ту ж саму кнопочку. І тоді наші комірки роз'єднаються. Але вміст комірочок не збережеться. <clears throat> Наступне, з чим ми сьогодні з вами познайомимося, це з редагуванням електронної таблиці. Що ж це таке? Це внесення змін до вмісту та структури таблиці. Тобто зміна, видалення, переміщення, копіювання, вставлення даних рядків і стовпців, а також внесення змін до інших об'єктів. Наприклад, дивіться, в нас з вами є дві таблички. Так? В першій табличці в нас в комірочці бе два написано зошит, а в комір, а в другій табличці вже в бе два написано зошит в клітинку. Тобто ми з вами доповнили вміст комірочки, дописавши деякі слова. Це вже і буде редагування, так, даної комірочки. Так, наприклад, у нас з вами є, у нас з вами є Е, такі, таке є е, слово, слово, так, мамав. Наприклад, нам потрібно взагалі інше слово з цій комірочці. Як же нам його редагувати? Е, ми виділяємо активну, робимо активну комірочку і пишемо слово, наприклад, е, Херсон. Так? Написали, тобто це в нас з вами в даній комірочці е, пишеться заново, тобто ми редагуємо повністю вміст комірочки. Але якщо нам потрібно з вами видалити, наприклад, е, змінити, видалити, виправити помилки, так, в слові, ми з вами робимо подвійним клацанням мишки, з'являється наш курсор, Підходимо до того моменту, де нам не потрібна помилка, виправляємо помилку і натискаємо Enter. Так само ми можемо виправити помилочку, натиснувши на слово в рядочку форму, так, і в нас з вами або ще щось дописати. І знову натиснути Enter. Копіювати так само, як і у Word. контрол С, контрол В, вставити, або виділити, так, виділити, права кнопка миші, так, наприклад, права кнопка миші, копіювати, вставити. Все такі ж самі дії, як і в, е, у Word з текстом виконується. Форматування електронної таблиці – це зміна зовнішнього вигляду таблиці чи окремих її клітинок, наприклад, шрифту, кольору, накреслення символів, вирівнювання, кольору заливки, розмірів і меж клітинок. Тобто це робити привабливішим вигляд таблички нашої. Так? Для цього теж виконують такі дії. Наприклад, у нас з вами є табличка дні тижня. Для того, щоб почати форматувати табличку, нам потрібно виділити де ті клітинки, які потрібно відформатувати. І так, на панелі інструментів ми можемо що зробити? Змінити шрифт, це вже буде форматуванням, так? Змінити розмір, це вже буде форматуванням, зробити, наприклад, жирненьким, напівжирним накреслення, змінити колір, так? Е, зробити заливку комірок, як всіх комірок, так і кожної комірки різним кольором. Ми це можемо з вами зробити. Е, і також ми можемо зробити, наприклад, межі таблиці. Так, ми, є в нас з вами межі таблиці внутрішні, зовнішні е, і так далі. Є в нас колір, ми можемо вибрати меж, так, тип меж ми можемо вибрати, вказати, що це лінія, товста, і натиснути межі. Ось наші межі з вами нашої таблички вже готові. Також ми можемо змінювати ширину стовпчиків, висоту рядочків. Так, для цього знову наводимо на межі стовпчика, натискаємо ліву клавішу миші, з'являється стрілочка, і ми з вами двостороння, і ми з вами розширюємо. Так само і ми можемо з вами змінити висоту рядочків. Наводимо на межі і змінюємо висоту рядочків. Так? Наприклад, ми з вами можемо положення тексту змінити, виділяємо табличку, де ми хочемо з вами змінити розміщення тексту, встановити вирівнювання, і встановлюємо те вирівнювання, яке нам потрібно. Наприклад, дні тижня ми хочемо з вами встановити по центру, вирівнювання по вертикалі, так, вгорі, внизу, посередині. Е, так само ми можемо перенесення встановити, якщо нам потрібно, і обертання тексту, і вказати, в якому напрямку нам потрібно розташувати наш текст. Так?
І так далі. Давайте змінимо і об'єднати. Так само ми можемо комірочки, і це вже буде форматування тексту. І робити якісь там е, заливки. Так? Е, так само ми можемо і автоматично встановити ширину комірочок. Для цього нам потрібно натиснути праву кнопку миші. Е, в, в діалоговому вікні, що з'явилося, у нас з вами є, виділяємо, так, права кнопка миші, у нас з вами є змінити розміри стовпців. І тут ми вказуємо, наприклад, ту ширину стовпців, яку б нам потрібно, наприклад, сорок, і натискаємо ОК. І наші з вами стовпчики відформатовані за розміром. Ось саме такі дії ми можемо з вами виконувати в електронній табличці. Давайте з вами розглянемо домашнє завдання до уроку. Вам потрібно на аркуші один створити та відформатувати таблицю згідно зразку, поданого на малюнку. Зима, весна, літо, осінь. Зараз я вам покажу, як саме, наприклад, до зими створити. Всі, всі наступні завдання створюються подібно. Так, додаємо з вами новий аркуш. І тепер дивимося, що у нас з вами в зимі є три стовпчика. Так, давайте з вами додамо, подивимося, три стовпчика, так, А, Б, С. Права кнопка миші. Давайте, нам потрібно розмір встановити. Давайте це буде сорок. Е, окей, так, вони, по-перше, вгорі об'єднані. Виділяємо, об'єднуємо, так. Потім ширина стовпчиків у нас змінена, і це в нас з вами тут буде зима. Давайте заразом запишемо зима. А тут у нас буде, наприклад, грудень, так? Грудень, січень та лютий. Дивимося, що в нас ми, нам, ми повинні встановити направлення, виділили текст і встановили обертання тексту. Так, наприклад, нам хай на дев'яносто градусів і текст буде розміщений. Так? Дивимося, що в нас текст знизу, зима по центру. Так? Дивимося, зима по центру. Натиснули, встановили вирівнювання по центру і потім уже робимо заливку. Зима жовтим, так, жовтим заливка, жовтим, слово зима жирним, так, жирним, і ми можемо там змінити, наприклад, розмір. Так само робимо заливку, наприклад, грудень, січень у нас які там сині, сині, І ми можемо змінити, наприклад, поставити жирненьким. Так? І ось наступні місяці по аналогії теж е, виконувати. Наступне завдання у вас буде створити електронний, е, на аркуші два створити і відформатувати таблицю згідно зразку, електронний журнал. Для цього вам дивимося, що в нас комірочки з А один по Ф один об'єднані, так? Е, і е, комірочки з А один по Ф один у нас з вами табличка. Дивимося, відкриваємо нашу, додаємо, так, з А от новий, новий аркуш, з А один по Ф один комірочки об'єднані, об'єднали. Е, наступне дивимося, що у нас з вами е, комірочка А два, А з А два по А три теж об'єднується, Б два з по Б три теж об'єднується, А два об'єднана, так, Б два об'єднана комірочка, так. І наступні комірочки у нас з вами, якщо у нас з вами комірочки з С два по Ф два об'єднані, з С два по Ф два об'єднані. Потім дивимося, що у нас з вами відомості в комірочках по вісім, так, по Ф вісім, Ф вісім, так, виділяємо і до Ф вісім робимо з вами границі, всі межі. Ось з вами наша табличка готова, і ви її вже потім заповнюєте. Дані комірочки, так, з F по цей ми можемо вказати, змінити розмір стовпців, встановити, наприклад, сорок, так, окей. Потім що дивимося, що направлення нам потрібно в цих комірочках встановити, так, розширити верхні комірочки, так, і тут в цих комірочках з С три по Ф три зробити направлення, так, і потім уже ви можете заповнювати цю табличку за зразком, який у вас наведено. Чекаю ваші результати в Google класі. Ще вам потрібно виконати тест за посиланням, який буде прикріплено в Google класі, і е, виконати інтерактивне завдання та записати в зошит кодове слово, яке ви дізнаєтеся, якщо виконаєте правильну вправу. Бережіть себе, до зустрічі!